Як пробудити зацікавленість і жагу до знань у звичайних школярів, якщо йдеться про уроки трудового навчання? Відповідь точно знають у Березнегуватському районі Миколаївщини. Невдовзі тут мають завершити будівництво та здати в експлуатацію два корпуси для місцевої загальноосвітньої школи. Вчителі й діти отримають нову майстерню та їдальню, які за стандартами відповідатимуть усім сучасним європейським вимогам. Втіленням мрії опікується управління капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації.
Березнегуватська загальноосвітня школа – заклад із традиціями, але поруч з ними має бути і відповідність усім сучасним вимогам до навчального процесу.
Без сучасної майстерні, ну, важко було б виконувати навіть ту програму, яка сьогодні є, ставиться перед сільською школою. А враховуючи те, що буде попит на сільськогосподарські професії, буде попит на робочі професії, звичайно, без цього не можна.
Поки що учні займаються у приміщенні, якому понад 100 років. І ось яке враження справляє на тих, кому незабаром доведеться тут навчатися, нова майстерня.
Тут дійсно просторо, світло, зручно і хотілося б швидше вже приступити до навчання в новому приміщенні.
Тут як, ну, як у Європі, як по телебаченню тільки таке бачив.
Поруч із майстернею в окремому корпусі буде нова шкільна столова. Загальна вартість проекту склала 4,5 мільйони гривень. Генеральним підрядником виступило товариство «Агробуд».
Замовником даного об'єкту будівництва є управління капітального будівництва облдержадміністрації. Це люди високопрофесійні.
Отже, чекати залишається зовсім небагато. Артем Коцолавський, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.